25 вересня. Як би це сподобалось Богові, коли б ці бідні створіння опам'ятались і справді повернулись до нього. До цих осіб треба ставитися з материнською любов'ю та оточувати їх найбільшою турботою, тому що Ісус Христос дає нам зрозуміти, що в небі більше радіють одним розкаяним грішником ніж 99 праведниками, які витривали добром. Ісусові слова є справді. Для тих душ, які мають нещастя грішити, а потім побажають опам'ятатися і повернутися до Ісуса Христа. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, Освячуй мене, захищай і веди мене. Тепер і навіки Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, однебесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею. І подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, Свята Діво Марія. Ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний Плітрона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о Мати моя, Скарбнице всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно. Для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.